Росія вивела усі літаки з ключової авіабази. Аеродром Енгельс-2 раптом спорожнів, а спутник бачить лише два муляжі. Що сталося та куди сховали техніку у нашому сюжеті? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. На авіабазі Енгельс-2 у Саратовській області Росії, одному з головних центрів стратегічної авіації Росії, вперше за тривалий час не лишилося жодного літака. Про це свідчать супутникові знімки Sentinel-2 від 15 червня, передає НВ. Авіабаза Енгельс-2 довгий час використовувалася для запуску стратегічних бомбардувальників Ту-160 та Ту-95МС під час масованих ракетних атак на Україну, а також в операціях у Сирії. Проте зараз база повністю спорожніла. На знімках видно лише можливі фальшцілі, а не справжні літаки, зазначив військовий кореспондент Сергій Окунєв. Росія ще у 2023 році почала маскувати відсутність літаків, малюючи їхні контури фарбою на бетоні, але метод втратив ефективність. Після української операції «Павутина», яка 1 червня вдарила по 4 російських авіабазах, Москва перекинула основні сили стратегічної авіації на Далекий Схід. Як повідомляють осінт-аналітики «Авівектор», щонайменше 7 бомбардувальників Ту-160 було переміщено до Анадира, Елісово та Казані, 11 Ту-22М3 на Українку в Амурській області, а частину Ту-95МС із Енгельса. Як повідомлялося раніше, Росія ховає свої літаки після операції СБУ під кодовою назвою «Павутина», що була успішною. Це масштабна атака, проведена Україною 1 червня цього року по 4 ключових авіабазах стратегічної авіації РФ, а саме Оленія Мурманської області, Білая Іркутської, Дягілєво-Рязанської та Іваново. Ціллю стали стратегічні бомбардувальники Ту-160, Ту-95МС та Ту-22М3, які використовуються для масованих ракетних ударів по Україні. Після удару Москва була змушена терміново перекидати значну частину авіації на Далекий Схід. Це суттєво ускладнило логістику та знизило оперативну ефективність дальньої авіації Росії.